Доброго всім дня! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Хочу сьогодні поговорити з вами про розлучення. Ви знаєте, що я на своєму каналі освітлюю інформацію, яка пов'язана з інтеграцією в Німеччину, з джоб-центром, з можливостями працевлаштування, з можливостями знайти мотивацію для себе, подорожувати. І зараз от така актуальна тема – це розлучення або розірвані відносини, як пережити цей біль. І це не тільки біль в душі, це також і фінансовий біль. Оскільки ви мені задаєте питання або в приват, або у Фініксі, да, наша група з вами на Фейсбуці. Якщо вас там ще немає, приєднуйтесь, під відео буде посилання, вона називається «Как феникс из пепла». І от ви написали, дівчата, що робити, чоловік знайшов собі іншу. Те, що зараз багато українських жінок разом з дітьми виїхали за кордон, чоловіки залишилися вдома, і ота відстань, на жаль, вона руйнує багато родин. І, як то кажуть, то де тонко, там і рветься. І рветься, на жаль, шлюби, які тривали 10-15 років. При тому для когось це добре, для когось це погано. Одна з великих проблем – це те, що, по-перше, якщо ваш чоловік знайшов собі нову, скажімо, подругу чи жінку, так, то ви залишаєтесь одна на один з тим, що з вами щось не так, оскільки він знайшов іншу. Друга ситуація – це, а що робити з дитиною, оскільки чоловіки кажуть, я не буду вам платити грошей. Третє, це може бути, ви були завжди однією, наприклад, парою, коли були Іван та Марія Сімоненко, наприклад. Да? Тобто ви разом все робили, і чоловік вирішував все. І от зараз ви лишилися одна, у вас немає ні своїх хобі, ні своїх якихось бажань, оскільки ви були частиною чоловіка. І от зараз <clears throat> сидить жінка і думає, Господі, що мені робити? Як мені подолати цей біль? Як зробити так, щоб з дитиною все було нормально, забезпечити її, оскільки чоловік зараз вирішив, що ми не будемо разом. В цьому відео я хочу дати вам декілька порад, які допоможуть вам, я сподіваюся, подивитися на ситуацію на такій відстані, да, і знайти для себе певну поведінку. По-перше, давайте ще раз подивимось на початку ситуації, коли от ви тільки розійшлися, або ви залишили чоловіка, або він залишив вас, не потрібно розбиратися в тому, хто винен, хто не винен, оскільки ви не зможете конструктивно думати. У вас все настільки на емоціях, що У вас працює таке негативне мислення, так, за що це мені, що я зробила не так, чого це мене покарали і взагалі що зі мною не так. Тому перше, що ви робите, ви приймаєте цю ситуацію. Тобто ви приймаєте ситуацію розлучення з своїм партнером. Ви говорите, що прийшов певний період часу і ми вирішили розійтися. Це означає, що ми йдемо окремими шляхами. Він йде туди, куди він вирішив, я йду туди, куди вирішила йти я. Щоб прийняти це рішення чи зрозуміти, що відбувається, потрібно просто сприйняти ситуацію і для себе зрозуміти, ми закінчили відношення, йдемо різними шляхами. Якщо ви ще будете думати, а може я його поверну, а в мене ж дитина, тут починаються подруги, так? А це ж як же ж так? А всі ж живуть, а мені. І давайте бігати один за одним, це не працює. Прийміть ситуацію. Знаєте, коли от людина хвора, наприклад, ми спочатку ставимо діагноз, потім ми даємо якусь знеболююче і починаємо лікування. Тому в такій ситуації ми ставимо діагноз, розійшлися, так, у вас, наприклад, інший партнер чи в нього. І давайте шукати знеболююче в цій ситуації. Знеболюючі можуть бути люди, які вам допомагають, ваші друзі, ваші батьки, ваші подруги. Але не люди такого сорту, які кажуть, я тобі казала, що він буде гуляти, чи а в тебе вже третій чоловік, тобі не везе, от бачиш. Тобто не такі люди, а люди, які вас люблять, поважають, і вони є тим, хто вас підтримує, з ким ви можете поговорити. Алкоголь в даному випадку не працює, оскільки у вас буде ще біль депресія, ще буде більш біль. Працюють ресурси, люди, які вас будуть підтримувати. Ще одна порада – це дайте собі час, скажімо так, поплакати. Але от скажіть, я даю собі зараз час, наприклад, місяць, да, 3 тижні, коли я буду плакати. Я можу плакати, я можу кидати там тарілки об стінку, я можу порвати речі, я свої емоції не тримаю в собі, а я от просто їх викидаю. І після того, як цей час мине, ви вже кажете, все, добре, тепер зібралися і будемо щось робити. Оскільки це дуже така небезпечна ситуація, коли ви можете впасти в депресію. Якщо кажуть, що там алкоголь або ці постійні думки. Наступне.
Подумайте про гормони. Два гормони, давайте про які ми поговоримо, це в нас буде допамін і серотонін, дофамін кажуть, так? Тобто, що вам допоможе, це гормони радості. Да? Німці кажуть допамін, тут українською мовою дофамін, через це я так говорю. Це гормони, які виробляє ваш організм, коли у вас є почуття щастя і ейфорії. Тобто рецепторам все рівно нашій голові, як виробляти. Ви маєте бути тим, хто дає можливість радуватися. Це правильне харчування, це спорт і сонце. Тобто, щоб не впасти в депресію, я знаю дуже багато жінок, які після розлучення справді впали в депресію, ви маєте на початку подумати про те, щоб займатися спортом, ходити на прогулянки, приймати сонячні ванни і правильне харчування. Чіпсами заїдати і морозивом в 12 ночі якийсь фільмець, як то кажуть, або якусь серію ви можете певний час. Але потім просто зрозумійте, що це те, що вам німці кажуть schadet, тобто воно вам не приносить користі. Ще одна така порада – це, будь ласка, не контактуйте зі своїм колишнім чоловіком. Ну, наприклад, була ситуація, жінка каже, він пішов. Блін, це ж треба знати, за якою він зараз живе. А давай ми подивимося ютуби, а давай друзів спитаємо. А тут ще друзів, які голови немає. Слухай, а я бачила твого, він там з новою десь ходив. От такі речі, коли ви намагаєтеся загоїти ту рану, і от друзі починають вам розповідати, а ти знаєш, вона така, а вона я її там бачила, а до речі, або ви ще починаєте дивитися якісь фотографії її, чим вони займаються. Ваша енергія переноситься на чоловіка і його життя з новою коханкою чи з новою жінкою. І у вас замість того, щоб будувати своє життя, енергія втрачається туди, куди не потрібно. Енергію потрібно тратити на себе. Крім того, що ви будете просто таким сталкером, да, який дивиться і тратить час на чим вони займаються, займіться собою. Ваш дофамін, збільшувати його кількість, так, збільшувати кількість позитивних емоцій для того, щоб був фокус на ресурси, оскільки, крім негативу, оці думки, коли ви думаєте, а що ж там зараз робить ваш чоловік. Ще така порада, якщо ви, наприклад, дуже часто йде справа в аліментах, так? Тобто він каже, в мене зараз нова родина, нова дитина, а ти собі йди, займайся чим завгодно. Для цього в нас є певні служби, які займаються тим, що вони пишуть листи щастя і Ваш чоловік буде по закону платити ці аліменти. В Німеччині цим, наприклад, займається Jugendamt, так? Якщо ви маєте німецького чоловіка, і він каже, не буду тобі, кохана, платити, оскільки на що мені ти і твоя дитина, говорите Jugendamt, Jugendamt присилає. Інколи навіть такі випадки стаються, що в чоловіка з його заробітної плати автоматично знімаються гроші, переводяться вам на рахунок, якщо він не хоче платити. В Німеччині, наприклад, це дуже-дуже все строго і все по закону. Тобто тут за вас, скажімо, якщо ви не можете себе захистити, є органи, які це роблять. Я думаю, що і в Україні є така можливість, будь ласка, звертайтеся до них. І не тратьте свої нерви на таке, я буду просити, я буду благати. Наступне, що ви можете зробити? По-перше, це ще одна така порада, не проклинайте, оскільки ви знаєте, що прокльони, які ви будете посилати до чоловіка, да, свого колишнього, до його нової подруги, вони, на жаль, повертаються не тільки на вас, а не тільки на ваших дітей. Що ви ще можете зробити? Коли ви будете ходити, наприклад, займетеся, так? Будете шукати чи збільшувати стан своїх позитивних гормонів, ви будете ходити на виставки, в кіно, з подругами, можливо, подорож. Ви будете знаходитись з іншими людьми. Це означає, що їх енергія буде віддзеркалюватися і ви зможете не почувати себе самою. Тобто, коли, здається, ми розлучилися, так, то закінчилося життя і людина сама. Ні, ви не сама. Наступне. Самокритика. Так, це у нас буде сьома порада. Взагалі-то самокритика – це така річ, якою ми займаємося. Ну, старші нам батьки кажуть, куди ти розлучуєшся? Всі так, по-перше, живуть. По-друге, ти лишаєш дитину без батька. І це починаються такі матусі-гелікоптери, які після розлучення вважають, що їм потрібно бути я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик, як то кажуть, да? І вам потрібно бути і мамою, і татом. Ні, ви мама, ви виконуєте свою функцію після розлучення. Зрозумійте, що вам не потрібно заміняти дитині батька, оскільки в дитини є батько, і його функція є бути батьком. Вам потрібно, щоб ви звернули на себе увагу і подбали про свій психологічний стан. Ми зараз живемо не по такій структурі чи по моделі суспільства, коли розлучення були заборонені. Скільки десятків років тому так вважалося, що ні, треба жити, оскільки всі живуть. Насправді це не так. Прийміть той факт, що ви маєте право вирішувати і, наприклад, розлучитися зі своїм чоловіком. Ще одна така порада, коли ви входите в цю негативну спіраль, так, і думаєте, що Так, от я така дура, в мене вже друге розлучення, щось зі мною не так. Знов у вас іде фокус, що з вами не так. Ці думки, певно, потрібно зафіксувати, сказати, що це не моє, так, і відкинути. Наступна порада. Колись мені розказали таку історію, хлопець каже, я розлучився, і от потім мені жінка сказала, колишня, каже, а вона мені сказала, що вона хотіла приїхати на білому мерседесі і показати мені, як їй зараз добре. Ну, давайте таку ситуацію. Тобто, ну, дитячий садочок абсолютний. Чому? Коли ви плануєте, як ви будете мстити, да? От він зараз живе з новою жінкою, а я колись буду така вся успішна, і я йому зможу доказати, що він втратив. Часто бачу в колі своїх знайомих, <laughs> помітно, думаю, ви зі мною зараз погодитесь. До речі, ви також помічаєте, коли хтось з дівчат має проблеми з чоловіками, починаються такі дописи скрізь. Да? Мене важко знайти, але легко втратити. Ну, щось такому, да? Або якісь такі там «я вовчиця, а ти баран», чи якщо ти лев, то в тебе не буде якоїсь там овці рядом чи корови. Ну, щось, ну, ви розуміли, про що я. Тобто, от тоді читаю такі в ленті своїх друзів, думаю, о, щось не то, десь там посварилася. Якщо ви думаєте, що такий допис, і всі прям будуть думати, боже, що там з нею сталося. Насправді, всім абсолютно, вибачте, у кожного своя проблема. Їх ніколи не цікавить і вашого колишнього, що ви там пишете про коров, про собак і про іншу флору з фауною. Він собі щасливий з своєю новою людиною, тому займіться собою. Що ще є цікаве, коли ви фантазуєте, да, Боже, як я прийду, така вся вау, крута подруга, а він подивиться і зрозуміє. Знову, то нашим рецепторам абсолютно все рівно, що приносить радість. А вам приносить радість оця думка, що він буде страждати, коли ви прийдете така крута. Що буде відбуватися? У вас будуть вирабатуватися отакі гормони щастя, да, коли ви будете думати, як буде йому погано. Ну, давайте погодимося, це ненормально. Нехай у вас будуть вироблятися гормони щастя, коли ви сама будете щасливою. Так, що я ще писала? До речі, я завжди готуюся до відео, збираю інформацію, тому буду вдячна за ваш палець, за підписку, якщо вам корисна ця інформація. Ще в нас що таке цікаве? Потрібно поставити кордони між тим, що ми були ми, а зараз є я і він. Це важко, оскільки люди жили в такому симбіозі, так, декілька років, там, не знаю, 5, 10, 15, і ви звикли, що він вам допомагає, ваш чоловік, або ви допомагаєте, або думаєте, а боже ж, як він без мене, треба послухати. Ні, ваш колишній чоловік є зараз у функції батька вашої дитини, ні більш, ні менш, більш нічого.
Тоже дуже така історія життя. Дівчинка каже: "Лена, він мені постійно дзвонить і розказує, яка я погана". Кажу: "А що ти робиш?" А я слухаю. Кажу: "Чого?" "Ну він же ж батько моєї дитини". Кажу: "Ну і що? Якщо він батько твоєї дитини, це не означає, що ти кожен другий день маєш сидіти на телефоні і слухати, яка ти погана, як ти розбила його життя. Він просто вампирить твою енергію". Я в своїх консультаціях приватних, коли я працюю і з психологічними моментами, і з інструментом Таро, ми розбираємо таку поведінку, чому людина не може залишити вас в спокої, наприклад, так, якщо ви були ініціатором того, що ви розійшлися, чоловік дзвонить і шукає, а в дівчат виникає почуття провини. От вони сидять і слухають, кажу: "А як ти себе почуваєш після такої ситуації?" Да, і клієнтка каже: "Та я взагалі як той лімон, я не можу нічого". Кажу: "Правильно, він тебе повампірив, і, в принципі, єдине, що ви можете зробити, не відповідати на такі дзвонки. Ви не повинні. Але оце почуття провини, так, що я лишила чоловіка, а він бідний нещасний. Ми всі дорослі люди, і кожен відповідає за себе. Ці розлучення, які стаються в нашому житті, вони не відбуваються так, що ви просинаєтесь сьогодні зранку і кажете: "Блін, щось мені так сумно, а не розлучитися мені". Це процес. І коли вже ви втрачаєте терпіння, інколи люди живуть 3 роки, 5 років разом, хоча вони кажуть, вже ми навіть не ділимо разом ні ліжко, ні стіл, да, але людям зручно. Тому прийдіть до певного рішення і скажіть, що я роблю цей крок. Що ще таке цікаве є? Ще одна порада – це фінальне питання, так, коли ви вже от пройдете цей шлях, ви зрозумієте, що ви не симбіоз з вашим чоловіком, у вас є своє життя, у нього є своє, чи у вас з новим партнером. І немає ніякої вини. В даному випадку є дві людини, і кожна несе певну відповідальність за відносини. І ви не лишили батька, скажімо, вашу дитину, так, що вона без батька, ніхто не забороняє бачитись, будь ласка, ви просто розійшлися з цією людиною. Фінансові питання вам допомагають вирішувати певні установи. З друзями ви можете право сказати, що я не хочу нічого чути, де ви його бачите, що він де там робить. І ви будуєте свій світ тим, що ви підтримуєте свої гормони щастя. І тут саме цікаве таке питання, хто в нас там, Франк, да, сказав, не питати, за що це мені, да? За що мені там друге розлучення, чи за що він пішов до іншої, чи за що я зараз сама, а для чого мені ця ситуація, що мені потрібно. Взагалі, якщо говорити як езотерик, то інколи люди зустрічаються тільки для того, щоб народити певних дітей. Ваша генетика, його генетика разом, і народжується дитина, яка має певну функцію в цьому світі, тоді люди розходяться. І Можливо, прийшов час для вас займатися собою, оскільки багато дівчат після розлучення кажуть, що я зараз якраз починаю жити, оскільки раніше я там 18 вийшла заміж, і я від мами перейшла до чоловіка, він всім керував, і я не могла і це, і те, і 25 зробити, а зараз я починаю жити. Тому, шановні дівчата, шановні хлопці, все, що відбувається в вашому житті, має певний зміст. Все, що відбувається в вашому житті, воно відбувається в той час, коли ви готові і вам це потрібно. Життя одне, любіть його, шануйте і не тратьте час на негативні думки, на людей, які не роблять вас щасливими. Якщо ви прийняли рішення розійтися з певною людиною, робіть це, ви нікому нічого не винні. І відповідальність тримають тільки двоє. Будьте щасливі! На все добре!